Так, секунду.
Вы считаете пять раз, да?
Ви маєте самі рахувати п'ять разів, але я протягом дистанції один чи два рази буду говорити, що там три чи чотири, а ви вже включайтесь і далі, далі рахуйте. Так, секунду. Готовий? Оп! Стоп, стоп, стоп. Ну ти ж був не готовий. Я запитав, а відповіді не дочекався. Давайте так. Ви вже достатньо дорослі, у вас кожен, кожна миттєвість на вагу золота. Тому давайте такий механізм. Запитав, готовий? Ви мені сказали так або да. Я сказав оп, і ви погнали. Бо я зараз запитав, відразу запустив, а він ще був не готовий. Готовий? Оп! Раз, швидше, швидше розвертайся. Розвертайся, не тупцюй там, ножку закинув і назад. Добре. Чотири, останній, швидко. Швидко, ну дуже, дуже повільно. Ти гуляєш по дистанції просто, Кирил. Ти вийшов, тобі б ще грибів насадить, то ти би їх зібрав би під час пробігання. Гордійчук готовий? Оп! Добре, три. Переключайся швидко. Чотири. А йопта. Все, хорош, п'ять є. Ну, якщо захочеш перебігти, то можна буде. Ну, результат непоганий. Гостінник Занкович. Готовий? Оп! Раз. Стоп, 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 стоп. Щось. Ти просто не переніс туди і туди, назад. Ще раз, спочатку. Спочатку. Готовий? Оп! Раз. Добре. Два. Добре. Три. Добре. Швидкість. Чотири. Ай-яй-яй. Ну як же так? Як ти так встигаєш зробити? Бо ти так робиш. Оп, оп. І все, воно не спрацьовує. Давай пропусти зараз Занковича, потім переробиш, Володь. Ну і тут, і там так само зробив. Ножку просто підбіг. Навіщо ти її так піднімаєш? Просто підбіг, переступив і все. Діма готовий? Секунду. Оп! Раз, добре, швидкість, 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 ножку закинув, все, два, добре. Швидше, швидше, три. Швидкість. Чотири, останній. Останній, добре. П'ятий просто вибігаємо, друзі, не, не хвилюємося. Будь ласка, гостинник Володя на старт.
Зрозумів, Вовчик? Оп! Раз, оце правильно, молодець. Все правильно зрозумів. Умнічка, два. Давай, давай, давай. Три, хорошо. Чотири, останній. Вова, останній. Добре, прекрасно. Так, будь ласка, Кіося Сергій, Нігдорі Рома готується. Готовий, Сереж? Да. Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре, п'ять. Хлопчики, ще є одна підказка. Будьте уважними, дивіться. Ви зараз біжите і підбираєте ногу. От, умовно кажучи, ви йдете звідси, ви бачите, що вам оцю ногу поставили тут, а ця вже тут. Ви вже можете просто якось зафіксуйте будь-як. Навіть якщо ви тут поставите, не буде проблеми. Але не потрібно підбирати. Ви коли підбираєте, ви починаєте тупцювати і втрачаєте час. Нічого страшного, якщо там не заступив квадрат, але головне ж, дистанцію ви зберігаєте. Готовий? Оп! Добре, раз. Два. Три. Чотири. Останній. Добре, молодець. Оніщенко Єгор, Соколов Данило готується. Готовий? Оп! Шукай, шукай. Раніше це тільки чотири було, друже. Було тільки чотири, але треба ж якось рахувати. Давай, зроби паузу. Після Степаненко перебіжиш. Соколов на старт.